Добрий ранок, любімочки, і сьогодні другий випуск серії моїх влогів, де я на канікулах, а тому в мене є вільний час, щоб знімати для вас влоги. Та! Сьогодні понеділок, перший понеділок, в якому не треба работать. So excited. Насправді мені треба трошки попрацювати. Мені треба зробити афішу для благодійного... Господи. Зробити афішу для збору і макет для банок, які ми будемо відкривати на збір першого січня. Звісно, я могла би не працювати, якби я це зробила на минулому тижні, але на минулому тижні я була зайнята основною роботою, в мене все горіло. Коротше, я вирішила, точніше, не я вирішила. Так випала карта, так судьба розставила фішки. Сьогодні я маю надію, що я зараз швидесенько це зроблю. І підемо з вами в ботанічний сад, бо випав сніжок, навіть десь там пробивалось сонечко, ще не вмерла України. <laughs> Ще в мене купа, блядь, в голові, що треба зробити, типу, то, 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 купіть подарок, не, не, не. От не вдається, понимаете, видохнуть. Вот это вот, я не знаю, це какой-то, блін, а, вот локомотив на всій скорості женеться, і я хочу його, знаєте, так от спинити, і щоб все було, типа, take it easy, але, блін, я живу в Києві, це неможливо. Мені здається, take it easy можливо тільки десь, якщо ти живеш, типу, під Києвом, десь там в селі, в Карпатах. А тут просто енергетика така, що тобі постійно «Э, надо что-то делать. Меньше бла-бла-бла. Сейчас я быстренько работку свою доделаю. И пойдем гулять. Я казала про те, що в Києві Big City Life і суєта, але сьогодні вийшло сонечко, і я вирішила сходити в ботсад. І я клянусь, тут просто переступаєш порог, і тут такий купол утворюється спокою, тиші якоїсь. І я сьогодні йшла, і мені так захотілося повалятися в снігу. В принципі, чим я зараз і буду займатися. Треба тільки брати якусь таку класну полянку. У мене є одна улюблена, вона майже одразу при вході, такі пагорби. Я люблю на ній лежати, коли там дрова, коли там сніг, але коли там немає какашек. Ходіть в ботсад, підтримуйте його, підтримуйте свій mental health. Дуже прекрасно, що в Києві є взагалі такий, о, класно, дітки катаються на цих горках. Дуже класно взагалі, що в Києві є такий простір, де так багато природи.
Подумала про те, наскільки все залежить від твого сприйняття, тому що вчора, я не пам'ятаю, чи я казала про це в влозі. Коли зустрілась з Настю, я була overstimulated, тому що мені постійно треба було контролювати, чи не випали мене наушники, чи не злетить в мене кепка, було вітряно, сніг. Я вдягнула іншу куртку, яка двослойна, і треба було теж постійно щось поправляти. Ми прийшли в заклад, там купа людей, незручні стільці. Все воно мене так роздраконило якось. Потім я забирала купу посилок, мені теж було незручно це нести, слизько. І я прийшла додому, і я така: ні, я не люблю зиму, я не люблю зиму, це бред. Ну, типу, в мене з нею такі досить незрозумілі стосунки, типу, то я її люблю, то я не люблю, але вчора така: ні, все, не люблю, це бред, типу, я буду сидіти вдома, взагалі нікуди не буду виходити, поки, <laughs> поки не настане тепло. Але сьогодні вийшло сонечко, нападав сніжок, я така думаю, ладно, пройдусь, прогуляюсь ботсадом, бо він поруч з моїм домом, і от зараз іду, гуляю, навіть музику не слухаю, просто хожу, брожу і думаю, блін, как офігенно, <laughs> какая зима офігенна. Я не можу сказати, що це моя улюблена пора року, але я її точно не, не, не ненавиджу. До чого я це веду? Як все залежить від нашого сприйняття? Ну, і, звісно, від зовнішніх факторів, тому що от в ботсаду тут так спокійно і гарно, і є можливість насолодитись цією красою. Можливо, тому що зима, вона про таке сповільнення, про заморозку, да? І насолоджуватись нею треба в такому стані, типу, спокійному, не коли це, типу, big city life, машини, ве, от це все. Хоча, не знаю, можливо... О, шишечка! Клас! Там мы берем. Такая малютка хорошая. На какашечку похожа. Але хороша. Я ще йду і думаю, блін, от би Паша ще був, ми би покаталися на горках, бо самій, ну, типу, гуляти прикольно, але кататись на горках, хоча в мене просто немає навіть цієї лопати. Треба купити цю лопатку, на якій з'їжджати. Ну, я думаю, блін, вдвох би було б весело, але я напшикалася його духами, <laughs> як маньячина. І йду, і нюхаю його духи, і така, ммм, начебто разом гуляємо. Блін, природа — це, звісно, щось неймовірне. Завжди, коли виходиш на природу, кудись, де прям, ну, немає ознак якоїсь прям суперцивілізації в плані машин, магазинів, купи людей. Ну, одразу так затишно стає. Просто що в моїй сумочці? Двадцятка, ключі і трошки шишок.
Я вже прийшла. Я в кофті свого хлопця, надіюсь, він не дивиться мій влог, тому не знає, що я в цій його кофті. Також я прошу увагу не звертати на вот это. Я спеціально акцентую сюди, щоб ви не звертали увагу. Вот така от логіка у мене. Я, я прийшла за майндбуком, а, а прийшла, а прийшла з цілим пакованим штук, і тому вирішила зробити огляд. Що ж, що в моєму пакеті? І так, отакое Лего. Друзі почали мені дарувати подарунки, і я така, а, ми даруємо подарунки один одному. Я купила своєму другу Лего. Боже, як добре, що він любить Лего, можна на будь-які свята дарувати просто, <laughs> просто Лего. Я купила собі сирний попкорн. Мені захотілося дуже попкорн, вже другий день хотілося. І, короче, і вот, наконец-то я це зробила. Это тоже вот такой киндер, це до подарунку. Котикам купила смаколики Chicken and Cheese Snack. Can I have a snack? Hairball Control Snack. Если честно, не дуже вірю, що там вот эти вкусняшки, они типа что-то контролируют, типа там виводять шерсть, або чистять зуби, або еще что-то. Але хай буде. Так, купила себе желейки. Харібо. Я вообще не дуже люблю желейки, у мене від них болить живіт. Але ну так захотілось. Що? Шпинатик, я снимаю видео. Котик, ты можешь подождать пять минут? Я прошу тебе. Давай, ну, будемо по-дружески, да? Якось спілкуватися. Я тебе бачу, я тебе чую, я знімаю відео. Що таке? Ти можеш почекати? Чи ні? П'ять хвилин. Мені ще захотілось бубликов. Бублики я купила с маком. Какие-то такие, типа, бублини называются. Нельзя просто купить обычные бублики от Киевхлеб, надо купить бублини. Потом купила себе две кока-колки Zero. Я п'ю тільки Кока-Колу Zero. Звичайно, Кока-Колу я, я презираю. Потім я нарешті забрала свій е, май... Боже, почему-то я называла его Mindbook. Вообще, тут даже близько такого нету. Year Review Workbook. <laughs> Маю надію, що сьогодні вже почну рефлексувати на всю катушку. Не буду поки розпечатувати, потім, потім розкрию, покажу вам, що там всередині. Боже, когти, посмотрите, что можно ними делать. Так, я надеюсь, там с окна никто не смотрит на меня. Ну, если что, смотрите, да, я блогер, и что. І так, згадайте, обміркуйте, подякуйте, відпустіть, помрійте, сплануйте. Я ненавиджу это делать, если честно, потому що завжди це так сложно. Ну, одне діло загадати бажання, що, в принципі, теж складно, тому що і то бажання не таке, а і те бажання не сякое, а це точно моє бажання, чи це нав'язане бажання. Ну, надо думати. <laughs> Не люблю. А тут ще надо аналізувати, треба згадувати, що було. О боже, що я наделала, навіщо я це купила? Ну ладно. Купила вот такой вот скрабик для своєї тренерки.
Я обожнюю, якщо чесно, скраби. У мене їх небагато. Точніше, у мене один скраб. Просто не люблю, щоб було багато всього. Я люблю, щоб у мене було одно, я їм попользовалась, купила інше. Я не люблю сто баночок, вот это все, це не про мене. Я не пробувала, якщо чесно, цей е, скраб, але Sense Education, вони прикольні, і це антистрес, і класно, і допомагає після фізичних навантажень. Я думаю, що вона тренерка, соль для розслаблення м'язів, в принципі, все сходиться. І купила скрабік своїй подружці Насті. Cherry Santal, обожаю. У них немає чомусь повного розміру офлайн. Онлайн я не знаю, але повного розміру тільки в таких пакетах було. І Floral Wood. М, клас. І купила ще батончики Перла Хелса. От теж, типу, на подарунки. Зацінили, да? Я, по- я поговорила со шпинатом, і все, тишина. Разумный котик, разумный. Ти розумний котик? Іди дам смаколик. Зацініть, що я навчила котов команді сидіти. Сідай, ні. Сидіти. Сидіти. Молодець. Тримай. Сидіти, шпинатик. Молодець. М, Геніально. Ай. Прям с ногтями, прям с ногтями надо їсти. Боже. Это очень голодающие котики, ви не розумієте. Вони, ну, не їли вже рік. Це перша їжа, яку вони бачать за рік. Посмотрите, вони вже опухли від голода. Жопій! Коротше, я сьогодні була на тренуванні, але тренування було дуже важке. Якось не знаю, мені було прям... <laughs> Я подумала, як я півроку вообще ходила в зал і от це делала. Прям дуже важко. <laughs> Я реально офігела. Але...
Чи ти жінка, в тебе цикл є.
<laughs> Але я думаю, що да, дійсно, це типу, у мене от тільки-тільки закінчились місячні, ще недостатньо виділили гормонів, щоб таскати железо. Але я рада, що я сходила.
Так сейчас Ютуб это не пропустит.
Да, думаєш, там ще буде пі-пі-пі.
У мене дуже сильний розпач через те, що я е, телефоную в ЖЕК, е, аби мені полагодили е, теплопостачання в квартирі. ЖЕК просто закривається заявки, сантехнік не приходить. Е, ка ем де а е, каже, що тепло, Київтеплоенерго надав відповідь і з ними все окей, що це проблема ЖЕКу. ЖЕК перекидається на Київтеплоенерго. І я сижу просто в холоді.
Ну, мед. Ну, хочеться. І хочеться, і колеться. Заюш, питання, ну, типа, сто п'ятдесят тисяч.
Питання, ну, вообще, деньги не вопрос.
И ты спишь, и ты спишь, спишь в сундуке.
Только курить нельзя, минус.
Ну, как не посмотришь?
Ну, как не посмотришь, ну, песня, ну, глянь. Ну, глянь.
Блять, ну. Всем привет! Я вже повернулася додому, дуже змерзла, тому що я їхала тролейбусом. Коротше, мені не дуже подобається їздити на метро, я відчуваю там anxiety іноді. Е, тому я їхала тролейбусом, трошки змерзла і одразу відкрила оці Харібо, які я вчора купляла. Я думала їх е, купити Владіку теж, але чомусь в останній момент подумала, що краще я куплю перевірений кіндер, тому що я ці не їла і не знаю, які вони на смак. І добре, що я їх не купила йому, тому що вони зі смаком лакриці. Владик ненавидить лакрицю. Мені норм. Не самі смачні, які я їла, але не погані. Трошки важко жуються. По планах у мене на день внести правки по афіші для збору, який буде у нас в новому році. Виставити влог, який я вже зняла. До речі, подивіться, якщо не дивилися. Пописати в бук про завершення року. Та й подивитись влоги, почитати. Ну, типа, все як обично. Мені так подобається це все. Якби мій кожен день отак от відбувався, я була б сама щаслива. Так, не надо, то зараз буде в якихось фільмах, я попаду, <laughs> попаду в день сурка, де кожен день відбувається, я така, ой, нет, що я наделала, зачем я це забажала? Вау, офігенні! Що це в мене на носі? А, точно, Новий год. Сьогодні день Ікс, тридцять перше число. Я просто, напевно, дуже хочу, щоб я вам показала його. Дивіться, який в мене є котик. Это сумасшествие. Вот такой красивый, руденький котик-шпинатик.
Бачиш, всі тебе побачили, всі сказали, що ти дуже класний котик. Я чомусь дотягнула до останнього дня, при тому, що в мене був час сходити на закупи новорічні. Я подумала, що я даремно купила собі мікрофон, тому оф-топ, я святкую Новий рік сама, я не сильно хотіла святкувати з кимось, тому я вирішила all by myself спробувати відмітити цей Новий рік, так як я не дуже насправді люблю це свято, в тому плані, що я не, не дуже розумію прикол наїдатися о дванадцятій ночі їжі, напиватися і зустрічати Новий рік з, з повним животом, п'яним, ну, навіть якщо не п'яним, сонним, тому що, ну, ви всю ніч маєте щось робити, тому що до п'ятої години коменда, і ти маєш бути не вдома, і о п'ятій кудись їхати. Ну, коротше, поняли, у мене от, от таке уявлення Нового року. Я не в кайфі. Це не моє свято. Тому я вирішила спробувати його в цей раз відмітити самостійно. Що мені хотілося приготувати? Тарталетки. Чуть-чуть подивилася якісь рецепти. Це буде це, як його, імпровізація. Мені захотілося о, горошку консервованого, кукуруза, попкорн сирний. Знову він. Дуже смачний. Дуже смачний попкорн, тому чому б ні. Кока-кола. Кока-кола такій м, скляній баночці. В Новусі дуже багато людей, але мені якось вдалося проскочити. І на касі я не особливо, щоб багато чекала. Єдине, що на кулінарії дуже велика черга. Я хотіла взяти олів'є, але там реально, типу, огромна черга, тому я взяла олів'є, який вже був зважений, а тут, типа, ну, кілограм, <laughs> сімсот грам. Ну, нічого, буду їсти. Зеленушка, щоб при, при, приправити тарталетки. Плавлений сирок, щоб ці тарталетки заповнити, і майонез делікатесний. Я надіюсь, що я нічого не забула для них. Ну, якщо що, будемо щось, да, видумувати. Я захотіла яблук. Я подивилась випуск моєї знайомої Марго, вона їсть яблуки з арахісової пасти, але я не купила арахісову пасту. Геніально. Ну, потім куплю арахісову пасту, і будуть у мене такі смаколики. Я хотіла взяти собі шампанське, типу якесь ігристе, але я не вмію його відкривати. Точніше, я ніколи не відкривала ігристе. Завжди, коли хтось його відкриває, мені стрьомно, що типу, зараз ця пробка вилетить, виб'є зуб, виб'є глаз, планета вона вся зникне, тільки тому, що хтось відкрив шампанське. Я не знаю, звідки в мене цей страх, тому що таких випадків, принаймні, я не пам'ятаю. Можливо, це колись було, але моя психіка це витіснила, але от в мене є цей страх, що я прям в іншу кімнату уходжу, коли хтось відкриває шампанське. Настільки мені невиносимо на це дивитися. Тому я не дуже люблю сідр, але я взяла сідр.
<laughs> Через те, що він гарно виглядає. Боже, як подкупити дизайнера? Просто сделайте красивий дизайн. <laughs> І все, я куплю це. Чи показувала я, що я купила тірамісу? Мені дуже захотілося тірамісу, я така думаю, я приготую. Я зайшла в TikTok, вбила, як приготувати тірамісу, закрила TikTok і поняла, що я просто його <laughs> куплю, тому що я не прям щоб сильно люблю готувати, а там його прям складно. Ну, типу, не складно, але треба міксер, треба купу інгредієнтів. І так як я сама приготую це тірамісу і витрачу купу часу. Боже, я какой-то прям вообще, да? Dead inside. Купила мультифруктовий сок. Не знаю зачем, просто захотелось. Я вообще не люблю мультифруктовий сок, але чомусь захотелось. І крабові палички. Крабові палички я люблю, тому я їх купила. Чесночину. Потому что, ну, я сама, правильно, можно так просто кушать чеснок и, <laughs> і дишать котам в обличчя. І огірок теж для тарталеток. Все. На цьому мої покупки закінчилися. От, на вулиці дуже офігенний, класний сніг. Я, якщо чесно, йшла і просто була настільки в захваті, тому що я такого давно не пам'ятаю. Чесно, я, мені ця зима, я думала, взагалі сніга не буде. Чомусь в мене таке було враження від неї. Але вона нас так порадувала. Блін, природа все-таки любить нас. Бо я вважаю, що це вона нам подарувала подарунок за те, що ми живемо в жопі. <laughs> Ну, за те, що у нас реально, типу, не cozy, типу, відключення, і на Новий рік теж будуть відключення. В минулому році так не було. Я думаю, що природа така: блін, та не грустите, вот вам сніг. <laughs> Напевно, для людей, які не люблять сніг, це вообще, типу, не прикольно. Зараз спочатку поїм олів'є, бо я вже голодна. У меня его целый килограмм, если вы забыли. І що? І буду готувати тарталетки. Заповнювала, до речі, весь ранок ем, цей бук. Як я все-таки не люблю це все делать, але в якихось моментах мені подобалося. Особливо, коли треба не аналізувати, а думати про те, як буде. О, это я люблю. Я буду и такая, и сякая, и такая, и, и, и. І я прям така: о, да, это кльово, я хочу. І мені залишилось ще трошки менше половини. Тут уже йде планування на, на майбутнє. Тому маю надію сьогодні це закінчити.